Вчора на Кароліна Бугаз я ловила рачків. Рачки – це чорноморські креветки по-одеськи. І це було неймовірно цікаво. Я не стільки їх зловила, але все ж таки з'їла з апетитом ту жменьку. Серед водоростей відкривається цілий морський світ. Спочатку мені вдалося зловити маленького крабіка. Зараз я вам його покажу. Ось він. Звісно, що я його випустила, але потім, яке було моє здивування, коли я побачила маленьку камбалу. І її майже не видно. Коли вона лежить на піску, то її не видно. Отак зробила природа, щоб вона могла маскуватися. Ви бачите? Погравшись з нею, я відпустила її в море. Нехай росте велика, а потім ми прийдемо на рибалку. Це мій улов.